Привіт, друзі! Funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений фанку та розвитку культури фанку в нашій країні. Я думаю, не складно було здогадатися, що сьогодні у нас продовження розпаковки та огляду дорогущих містері боксів. І сьогодні у нас друга частина. Якщо ви, до речі, не дивилися першу попередню частину, то раджу це зробити. Коротенько нагадаю, ми розпаковуємо два дорогущих містері бокси вартістю 300 плюс <laughs> мертвих американських президентів. У першому містері боксі, ну, попалися доволі таки достойні фігурки. І зараз ми продовжуємо випробовувати мої нерви <laughs> та гаманець, як то кажуть. Ну і, звісно, вдачу. Я сподіваюся, що вартість цих фігурок, що трапляться нам в сьогоднішньому містері боксі, все ж таки покриє понесені мною витрати. Ну і дуже б хотілося, щоб попалося щось таке, щоб могло залетіти в мою власну колекцію. Тож не бачу сенсу затягувати вступом. До речі, дуже хочу попросити всіх вас, хто дивиться мої відео без підписки, обов'язково підписатися. Це допомагає просуванню українського контенту, присвяченого фанку. Ну і, звісно, від всіх охочих і бажаючих мене підтримати, чекаю на вподобайки та коментарі. Ну що, в принципі, вступними словами, я думаю, все. Давайте переходити до самого відосу. Погнали! Так, ну що, наш красун вже у мене на руках. По традиції, я, як завжди, зараз його розпакую, відверну від себе і буду діставати по одній фігурці, показувати вам, ну і оцінювати сам, що там трапилось. Як було заявлено, повторюся ще раніше, в минулому відосі я розказував, у кожному містері боксі заявлено від 3 до 4 фігурок. По вазі не можу сказати, я ж кажу, повторююсь завжди, що фігурки бувають різні і важкі, і легкі, тож, в принципі, з кількістю визначитися дуже складно, я маю на увазі, виходячи з ваги самого містері боксу. Так, ну що, до речі, там минулий містері бокс був в двох коробках, я так розумію, що цей, напевно, так само, тож, в принципі, да, тут коробка в коробці, до речі, дуже, я вважаю, це класне пакування, надійне. Так, зараз я обережно вийму Коробку. З коробки. О, господи, так. Так. Все, коробочку я дістав. Так. Ну що, з Богом, як то кажуть, тільки не Фредді. Не хотілося б дуже <laughs> отримати щось таке у вигляді дорогущого Фредді, тому що ви самі розумієте, що, ну, ця серія фігурок у нас зовсім не популярна. Ну і, звісно, не хотілося б отримати ще щось таке дуже специфічне, по типу там усіляких там американських футболістів і таке подібне, там продуктів харчування, якихось незрозумілих мультиків. Коротше, <laughs> ладно, будемо сподіватися, що все буде ок. Так, ладно, я відвертаю від себе mystery box. І будемо мати. Так, погано скотч відрізав. Sorry. Так. Так. Тут плівочка. Мацаю. Так, зараз я обережно приберу плівку. Так. Що я відчуваю? Я відчуваю double pack. Він у протекторі, до речі, у звичайному. І пак на одну фігурку. Тобто, ну, звичайну фігурку. Тобто double pack і одна фігурка. Ну, три фігурки виходить по факту. І я думаю, що є сенс, напевно, так, аербеги не потрібні, розпочати з сингельної фігурки, тобто звичайної, а потім подивимось double pack. Ну що, давайте, готові. Тільки не Фредді. <laughs> Раз, два, три. Підемо. Що тут у нас? Блін, господи. Короліна. Короліна у країні кошмарів. Щось мені вже зовсім нещодавно траплялася дана серія фігурок. Зараз вам її покажу і зараз роздивлюся її сам. Так. Короліна in Pyjamas. Це у нас осіння конвенція 2018 року. Ну, стан фігурки доволі таки класний. По ціні нічого не скажу, тому що я, чесно кажучи, жодного разу не бачив цієї фігурки. Ну, вживу я маю на увазі. Ну, серія, в принципі, доволі таки популярна, але вона доволі таки дорога. Я маю на увазі більшість фігурок з цієї серії, саме Кароліни. І я думаю, що ця фігурка також є не виключенням. Вона з якимось тут морозивом, чи. Ну, це, напевно, чи солодка вата, коротше. Ну, фігурка сама по собі прикольна дуже. Не знаю, по вартості нічого не скажу. Ну, сподіваюся, щось там У межах сотки десь, плюс-мінус, не знаю. Коротше, не буду вгадувати, буду вже дивитися потім, розумітися, що воно вартує, тому що кажу, що траплялася мені фігурка Кароліни остання, яка виходила на минулорічній осінній конвенції. І, до речі, вона мені траплялася з коміконівським стікером. А такої фігурки ще не бачив 18 року. Ну, сподіваємося, що щось то воно вартує. Так, ладно. Кароліна, Кароліна, давайте далі. Що там у нас далі? Double pack. Так, ну а що у нас може бути по даблпаках? Ну, я навіть так сходу не скажу. Багато, ну, хоча, я не знаю навіть. Та є багато прикольних даблпаків, що б мені б хотілося з даблпаків. Напевно, мені дуже хочеться в свою колекцію, ну, може колись, не знаю коли, є такий цікавий double pack, ну, хто не бачив, вірніше, я його сам не бачив вживу, я бачив його на eBay багато разів. Фільм такий Гранд Готель Будапешт. І по ньому є double pack, ну там два персонажі, коротше, основні, головні, то я б цей би double pack дуже хотів би свою колекцію. Ну, то таке фільм мені дуже просто подобається. Ладно, будемо сподіватися, що це він. Так, ну що, раз, два, три, погнали! <laughs> Ні, ні, це не той double pack, який би я хотів. Це у нас Володар Перснів. До речі, також доволі таки прикольний double pack. Фу, я аж спітнів, жарко, дуже спекотно. 17-й рік, конвенція літня 2017 року. Я бачив вже цей double pack, ну, тримав вже його в руках, тому що я його привозив колись на замовлення. Я знаю, що це, ну, доволі таки популярні і доволі таки коштовні фігурки. Ну, зараз точно не знаю, але я думаю, що вартість їх дуже не впала. Класні фігурки. Мені, до речі, дуже подобається тут фігурка Арагорна і Арвен дуже класні. Ну, зовсім нещодавно випустили Funko нову фігурку Арвен. Це в одязі, по-моєму, під час коронації. Арагорн тут взагалі дуже класний, тут з люлькою, з мечем, коротше, в походному одязі, і Арвен з мечем, ну, дуже класний, взагалі виглядають топово. Фігурки, ну, я знаю, що у нас дуже популярна сама серія Володар Перснів, ну, дуже багато людей колекціонують по ній фігурки. Мені самому дуже вони подобаються, але я, ну, скажімо так, я Володар Перснів не колекціоную, але знаю людей, які дуже плідно колекціонують їх. Класні фігурки, прикольні. По стану.
По стану наче все ок. Ну, нічого я такого критичного не бачу. Ладно, навіть обережно відкриємо. Да, протектор від Pop Shield, не дуже я їх люблю, я маю на увазі софт-протектори. Ну да, стан, як для фігурок 17-го року, дуже прикольний. Гарний, ніяких я таких явних ушкоджень не бачу. Так, ладно, зараз обережно вкласти. Назад. Так. По вартості, ну я знаю, що це точно 200 плюс, ну, було раніше, я думаю, що і зараз так, напевно. Скільки точно зараз не скажу, але я впевнений, що 200 плюс тут по-любому. Це, ну, це була така ціна, це я коли? Я привозив її десь влітку минулого року, я думаю, що там ціна не дуже змінилася. Так, ну що, давайте будемо пробувати підводити підсумки якісь. Що я можу сказати по цьому містері боксу? В принципі, ну, за double pack по Володарю Персня я можу сказати, що це топ. Ну, ціна висока, фігурки дорогі, фігурки в класному стані. Ну і серія дуже популярна. За цю фігурку я поки нічого не можу сказати. Ну, Кароліна — це така доволі таки популярна серія, фігурки по ній є доволі таки дорогі. По вартості саме цієї фігурки нічого не скажу, бо жодного разу її не тримав в руках і не бачив вживу. Ну, як є. Ну і, в принципі, не моніторю її вартості, тому, в принципі, важкувато мені назвати її ціни. Сподіваюся, що вона також десь в межах 300 плюс. Тобто, ну, ой, 300 кажу, 100 плюс. 300 плюс то було б взагалі круто. <laughs> Ну, я сумніваюся, що така ціна. Ну, сотка плюс, я сподіваюся, сотка там є. Тобто, ну, будемо вірити і сподіватися, що цими двома фігурками вартість боксу нашого покрилася. Я щиро сподіваюся <laughs> на Божу волю, скажімо так, і на мою вдачу. Не можу нічого сказати. З приводу задоволення, ну, не знаю, трошки тремтять руки, трошки нервую, тому що, ви ж самі розумієте, це <laughs> мої гроші, мої нерви. Ладно, то таке. У будь-якому разі, я сподіваюся, що такий контент вам класно залітає, і я буду в подальшому намагатися його частіше робити, але ж ви маєте розуміти, що це все гроші і це все мої власні гроші, я не маю поки ніяких спонсорів, тож, в принципі, поки як можу, так і роблю, як то кажуть. Що думаєте з цього приводу ви? Хотів би почути вашу думку у коментарях. Обов'язково напишіть, чи сподобалися вам ці фігурки, що ви думаєте з приводу взагалі придбання дорогих містері боксів, розпаковки, ну і взагалі подібного контенту. Мені буде дуже цікаво почитати.
Ну, а у мене на цьому все. Як завжди, всіх обняв, всім дякую. Любіть та поважайте батьків. Все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.